Це, поза сумнівом, була провокація, на яку, втім, Львів таки не повівся. Інакше назвати поведінку солодкої парочки двох польських ультраправих політиків Славоміра Менцена та Анни Брильки назвати не можна. Коротко нагадаю, у день роковин нападу Росії на Україну, тобто 24 лютого, ці дві істоти припхались до Львова, де відвідали основні точки в місті, які пов'язані з діячами українського національно-визвольного руху. Пам'ятник Степанові Бандері та знищений московитами музей головнокомандувача УПА Романа Шухевича. Ну як відвідали? Постояли так, щоб було на фоні видно і щоб близько не підходити. Де замість того, щоб акцентувати увагу глядачів на черговому злочині московитів, ну тобто біля знищеного музею Шухевича, поспіхом зняли відео про те, як в Україні відроджується нацизм, назвали Львів культурним польським містом, відверто збрехали про те, що в Україні за рахунок польської допомоги відбудовують музей Роману Шухевичу і все подібне у тому ж стилі. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. На цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Мені важливо знати вашу географію. Також за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, частого гостя мого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою, що потребує понад 100 тисяч щомісяця. Ну і також дякую спонсорам та патронам каналу. Їх список ви зараз бачите внизу відео. Без них не було б ані цих відео, ані незалежної журналістики загалом. Ви також можете підтримати незалежні медіа та долучитись до їх числа. Те, що в Польщі є відверто антиукраїнські сили, само по собі не є новиною. Вони були і 10, і 30, і, напевне, 50 років тому. Однак тривалий час це були політично маргінальні сили, які зазвичай не мали серйозної підтримки у польському суспільстві. Про так званих кресовиків, а це середовище людей, які родом були з так званих кресов сходніх, тобто територій, України, Польщі, України, Білорусі та Литви, які свого часу були окуповані польською державою, говорили хіба що серед істориків, людей, які були нащадками українських переселенців з польських земель внаслідок численних операцій з обміну населенням. Розмови про польський Львів, аналогічно про польське Вільно, відверто порушували загальноєвропейські уявлення про сталість кордонів, однак при цьому не були прийнятними у пристойному товаристві і йшли швидше десь так серед маргіналів. І адже вони фактично порушували усталені уже на цей час кордони, які, до речі, в українсько-польському випадку плюс-мінус є достатньо збалансованими і більш-менш відповідають і історії, і етнічному складу населення. Однак є одна суттєва відмінність. Вона начебто і не така велика, але, як бачимо, суттєва. Польща, так чи інакше, постімперська держава. Так, вона мала доволі складну історію, вона навіть втрачала на якихось етапах свою державність, однак ніколи і серед, принаймні, частини поляків не втрачався імперський інстинкт. Він був приспаний, але, як бачимо, він все ж таки, хоч і на маргінесі, був. Подібну поведінку ми бачимо серед московитів, і це відверто крайня форма імперського інстинкту, причому вже не маргінального. Також це бачимо і в Угорщині, і зараз у Румунії. І це при тому, що Румунія як держава виникла з історичної точки зору не так давно, а один з принципів цього імперського інстинкту полягає у тому, що всіляка територія, де одного разу став чобіт імперського солдата, має повернутися до своєї великої імперії. У Росії це є на рівні державної політики, оскільки все це ґрунтується на тому, що у 1914 році протягом кількох днів московити окупували Львів. Ну, про інші українські території я вже не говорю. Також рівно на цьому ж принципі, що поляки довший час окупували Львів, ґрунтується переконання оцих польських політиків типу Славоміра Менцена. Йдеться про колишню велич колишньої польської імперії. Плюс приправлене порядною долею відверто брехливі твердження, зокрема про 200 тисяч закатованих українцями поляків на Волині. Далі відверте толерування московських злочинів. Бо Менцен їде до Львова не для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих українців. Він їде для того, щоб похвалити російських окупантів за те, що вони знищили культурну установу, музей, де знову бреше про те, що на його віднову йдуть польські піньондзи. І за цим йде наступний посил. Польська допомога Україні має припинитись взагалі. Чи має Менцен шанси прийти до влади у Польщі, я не знаю. Однак проблема в тому, що принаймні постімперські країни Європи, які пройшли десовєтизацію, в багатьох випадках не позбулись постколоніальних рецидивів. Вони виявилися міцнішими, ніж всілякий необільшовизм і так далі. І це ризикує, і саме тому ось цей постімперський синдром ризикує з часом перетворитись у мейнстрім європейської політики, принаймні у цій частині європейського континенту. Цього не можна допускати. Дякую за перегляд. Підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.